Вітаю! Сьогодні у нас пісна страва котлети з кіноа та тофу. Ну і в першу чергу відварюємо кіноа, закладаю в киплячу підсолену воду. От. А як тільки кіноа зварилося, трохи воно охолоджується, затираю туди сир тофу, далі моркву сиру. І а, після цього додаю шпинат. Шпинат був заморожений, краще брати ру, рублений. І також до, додаю шпинат а, у сам фарш. Із спецій додаю копчену паприку, коріандр, сіль. Можна додати чорний перець. От. А як тільки все туди заклав, перемішую фарш спочатку ложкою, а потім уже перемішаю і добре замішаю фарш руками. Якщо фарш буде суховатий, можна додати буде теплої води. Далі додаю вівсяні пластівці для, ну, скажімо, для скріплення. І знову ж таки, як я і казав, якщо буде фарш сухий, додаю води. Але зараз все окей. Котлети будуть соковиті. Добре вибиваю і формую котлети у вигляді рибки. Ну, щоб було зовсім не, не, не банально, декілька я зробив як стандартні, звичайні котлети, але подаватися будуть вони у вигляді рибки. Спочатку формую е, звичайну форму, а далі е, гострий носик лишаю, а там, де овал, роблю ось такий хвіст і формую а-ля рибка. Думаю, для гостя буде цікаво. Після того, як сформував всі котлети, Ставлю сковорідку, розігрівається і на олії обсмажую з обох сторін до золотистої скоринки. Після цього викладаю на противень і допікаю уже котлети в пароконвектоматі дванадцять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А поки котлети будуть доходити до готовності, буду готувати пюре з сочевиці. Для цього, звісно, необхідно буде взяти саму сочевицю, пюре буде з червоної сочевиці. Підготую чесник, корінь імбіря, морква і буде також пекінська капуста. Пекінська капуста буде використовуватися тільки стебла, так як на салат у нас іде листя, стебла завжди залишаються, будемо використовувати стебла. Моркву натираю на середню тертку, для того, щоб швидше це все процес відбувся, ну, пасирувалась морква. Чесник і імбир нарізаю соломкою. І, як я вже казав, стебла пекінки наріжу дрібним, дрібним кубиком. В розігрітому сотейнику на, на олії спочатку швидко пасирую чесник, імбір, моркву та стебла пекінки. Далі додаю воду, вона швидко закипає, додаю сіль і вже в киплячу воду буду додавати саму со, со, сочевицю.
Як тільки вода закипить, ставлю на повільний вогонь і довожу до готовності. Сочевиця має бути повністю м'яка. Перебиваю це все в термоміксі. Можна це все зробити в блендері, мені зручніше це робити в термоміксі. Готове пюре буде необхідно ще раз прогріти і вже тоді викладати. Пюре з сочевиці викладаю через рінг або кільце. Викладаю не повністю все, не по всій площині, а тільки наполовину. І потім, як раніше от в столових, формую такі сходи по колу. Поряд викладаю дві котлети. Поряд котлет додаю соус з кешью. Він придасть насиченості страви. І також додаю пісний майонез з квасолі. В принципі, подача готова, можна прикрасити мікрогріном. І страва готова. Смачного! До зустрічі! Підписуйтесь на мій канал.